Ну що ж, троянду ми з вами вишили. Тепер я вам покажу декілька способів вишивки листочка. Ось цей ви вже знаєте. Ми з вами так вже робили. Дивіться, це самий простесенький. Простішого просто нема. Дивіться, робите ось такий стібок, ось таку петелечку. І виходить ось такий листочок. Ось тут зараз зробимо ще один. Виводимо голочку, в цьому самому місці вколюємо знов і трішечки набік ось такий стібок. І в нас виходить петелька, і ми її фіксуємо. Ось так. Пізніше покажу ще один листочок.